Ніч, тривога, її ж, ну, типу, не чутно в лісі. Першачки з, з цими, з, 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 з автоматами, тут починає типу, табуни йти просто чи, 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 через ліс почнеться стрільба, ложись, я беру тебя в плен, там, типу, там, гранати якісь, це просто капець. Ну, по, е, пару раз таке, таке було. От. Нам дали, е, ну, вже зрозуміло, що нас не будуть нікуди відправляти в, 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 в складі курсів, ну, рот, да, навчальних. Нам влаштували прискорений випуск. Тобто там начитали ще пару днів там якісь основні там, типу, якісь лекції. Дуже швиденько це вилітало так, що приходить викладач, каже, що вам не зрозуміло. Кажу, у вас є остання можливість спитати, що вам не зрозуміло, і зрозуміти, типу, з'ясувати це. От, отак. От. Дали госи, ну, понятно, що госи закрили, там, може було їх навіть не писати, ну, що на війну не відправлять, типу, ну, таке. Да. І все. І був розподіл, я по розподілу попав в О К «Захід».